Розпізнавальні знаки.
Ага.
Цікаві. Тут якісь козли сюди, туди. Тоже. І, по-моєму, намальований тигр. Ми вже приближаємося.
<laughs> Інтересні такі.
Тут загородження нема, можна.
А диви, той навіть морду свою за решетку.
Ага. Може, він різкий, зараз на нас пригне.
Відходимо на всякий случай. Бо я трошки побоююсь.
Ну, да, не знаю, що від птах. Це вже птаха чи це вівця?
Так.
Вівця. Але похожа, бачиш, зверху як.
Економ батареї, нам ще ж до тигрів.
Ага.
Жарко.
Лях. Жарко, але ляг на сонце.
Мощная пасть животного вооружена огромными 65-сантиметровыми клыками. Це ти представляєш, які клики?
Угу.
А,
Все, вже дивиться на нас.
а він зараз опять нирне, вдихне воздуха і нирне.
Ага.
В процессе пищеварения они участия не принимают. Это оружие бегемота. Сила укуса составляет более 500 килограмм. На суше этот, казалось бы, неповоротливый гигант развивает скорость до 50 километров в час. Ти представляєш?
Він великий.
Ідемо сюди, обійдемо. Тут він зараз теж мордочку підніме.
І він теж класно маскується. Теж
Як камінь собі вроді.
як камінь, так.
А тут раз і морда піднята. Бачиш, тут особенности строения головы, связанные с полуводным образом жизни. Уши, глаза и ноздри гиппопотама расположены так, что животное может дышать, слышать и видеть, будучи практически целиком погруженным в воде.
Угу. Але погляд у нього страшний. Ой, зараз буде
Так це ж хижий звір. Ні, бачиш, там тільки очі і ноздрі. Це таке, він собі вдихнув і все, він сильно не.
Угу. Йому жарко.
Дуже опасний звір.
Хоча.
50 кілометрів в годину бігає, ти представляєш?
Угу. А там той один лежить на суші.
Я не знаю, як вони з ними, як він такий опасний, вони пишуть. Що там укус такий 50, 500 кілограм.
Ні, мені здається, може тоді, коли його роздратувати, то він.
Коли на самку претендувати.
<laughs> Ну да. А. Угу. Все, погружає.
Ого.
Бачиш? Лап.
А, він щось їсть. Ні, він якусь перчатку чи що він. Ну це ж на камері. Да. А, тобі видно.
Видно, видно, фокусує. Рибу їсть. Великі, ну вони заховали.
Він великий, ти представляєш? Ну, йому жарко.
На вечір, певно.
А там теж щось живе рушиться, ворушиться.
У другому тунельчику. Ой, дивися, яка лапа, яка є.
Нігті.
Ну,
Не судьба, бач.
да, якщо б він вийшов сюди.
Ну, я бачила, я і білих бачила.
Або той білий.
Ну, інтересні, великі, ну вони не сильно товаришські такі. <laughs>
Ну, да.
А, щось там знімають, значить, є.
Ой. Ну, крик ужасаючий. А вот.
А, спить, то не цей кричить. Кіці.
Тут у них так затишно.
Бач, там кості вони собі їдять. Да, вони собі люблять видно тіньочку.
Ходил недовольный, недовольный улегся.
Ой, і лева вон.
А, щас. Тоже кості там. Це він ричав.
По-моєму, да. І ще один там без гриви.
То дівчинка. Львиці вони ж без гриви.
Угу.
<laughs> Дивись, яка картинка. <laughs> Жде вже.
А, да-да.
<laughs> Що з'їсть?
Цей ногою вже за бар'єр, а той вже
Ви.
приготував прибори.
Мені інтересно, якщо туди впасти, вони з'їдять? Думаєш,
Я знаю, це їх територія.
лев, мешканець саван Африки, харчується великими копитними. Тобто точно йому зебр дають.
Ого.
Живе сімейними групами, прайдами, в котрі входять один-два дорослих лева, декілька левиць та молоді звірі.
Угу.
Вагітність 105-112 днів.
В Африці живе переважно, да?
Да. Лише мешканець саван Африки.
Угу. Ну, у них тут затишно, я би сама тут жила.
Кіця.
Кітя спить.
Ось мотиля. Пантера чорна. До червоної книги занес. Вона тут одна живе, походу. Новонька, конечно.
О, да, дивися, який красавчик.
А там ще один ходить, красавчик такий самий, бачиш?
Угу. Ну, у нього розсвітка трошки.
Нервний такий.
Угу.
Ягуар. До червоної книги.
Дихає важко.
Він не в настроєнні. Воняє. Фу. Тут щось м'ясо, але нікого нема. А, то все ягуар маленький.
Угу.
А він туди. Йде туди.
Заховався.
Не надвечір, вечором, певно.
Їдять.
Да, встаю.
Ну, Кузя теж днем не їсть.
Родина кошача.
Берегите всех зверей внутри природы. Убивайте лишь зверей внутри себя.
Євтушенко, да, сказав?
Да, він ще живий.
А хто він?
Ну, поет Євгеній, він іногда приїжджав в Чернівці.
Угу.
Вот.
Він до мене повернувся.
Як мій кіт.
Один і другий.
А де другий?
В тіньочку там він звідси видно.
А, вони щось, бачиш, люблять цьому, да. Ну, це парами видно їх селять.
Щоб дійсно не було депресії в них.
<laughs> Щоб розмножались і потім толкають цих левів.
Ага. Ну і щоб скучно не було. Території зоопарку.
Тигр выпьянный на брудершафт. А вот и обед пожаловал. Интересно, а с чем его едят? <laughs>
Закусочка.
Ніби що п'яним не можна знаходити. Тут ведмідь губач має бути. А, вот. Ну це, мабуть, нам треба туди піти. Може, з того угла більше буде.
А теж ну, в принципі, ведмеді не всі хижі.
А?
Ведмеді всі хижі. Ні, він там. Далеко.
Не видно, бачиш. У них післяобідний сон. Чи знає він, що з другого боку тігри лежить? <laughs> Ну да. А, койот це є вовк, лиш луговий.
Отакі вони. Койоти, які вони. Маленький, з довгим писком.
Чи по пальці не пхати через решетку.
Да, у нього писочок довгий. Він не звертає на нас увагу.
Так, це скільки людей ходить, на кожного звертати увагу. Вовк степовий. Не видно, де той вовк. Може, десь там, може, взагалі зайшов.
Немає, заховався вовк.
Ховалась.
Всі тікають від мене. А, от вона.
Ну, не дуже вона біло-чорна, вона якась.
Біло-чорно-сіра, да?
Знаєш, яка це реклама морозиво. Цікаво, вони думають, що ми білі конячки в чорну смужку або чорні у білу. <laughs> Бачила рекламу?
Ага. Ну вона, дивись, яка акуратна, просто як виліплена з цього. З якогось, <laughs> ну, шерсть.
Гіпса. Собі їсть. А водички. <laughs> Общаються. Це обов'язково треба знімати на камеру.
Але які вони звуки, як вони, дорожні знаки в зоопарку.
Ну, щось вони не дуже помогли.
Ні, ну, вовк є, ведмедь.
А це, бачу, зробили пару статуй таких. Троянди. А гарно теж виліплено.
Ага.